Едді, я з тобою до кінця. Веном, останній танок. Це говорить ваш капітан. Якщо подивитись наліво, побачите великий каньйон. Хто сказав, що ми не можемо літати? Як Том Круз робить це сам? Святий Ісус! Ми у повній сраці! Sony! Сто років Columbia Pictures і Marvel. У нас для цього кишка тонка. Не знаю, як ти, а в мене точно. Мій дім, він нас знайшов. Хто прислав цю шнягу? Мій творець. Ну, конечно. Симбіоти прийшли сюди не просто так. Вони тікають. Від чого? Ну, як його звати? Ну, ну, а ну тиц, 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 тиц. У нас є те, що йому потрібно. Доки живе Веном, цьому світові буде гайки. Що ми робимо? Нам треба зникнути. Слинка потекла. Чому ти калічиш людей? Що з тобою не так? Я вибачаюсь. Ми пройшли довгий шлях, ти і я. Але ми до біса облажались. Цей світ не виживе, доки ви разом. Але я йому потрібен. Жертва. Ми погані люди? Так, ми є. Епічне завершення у житті це стається з кожним. Ми маємо чимось пожертвувати. Едді, я з тобою до самого кінця. Веном, останній танок. Це усі гроші, що ми маємо. О, оце так відчуття! Наче всі мої проблеми десь дівались. От срань! Здається, ти зламав мені ногу. Едді, мені потрібно більше грошей. Доки смерть не розлучить нас.